Ми повинні не тільки в політичному сенсі дивитися на події, які відбуваються на сході нашої країни, а також і намагатися це осмислити. Осмислення загалом проходить через мистецтво.
Олійні фарби та пензлі стали зброєю колишнього вояка та волонтера Ігоря Сеня. На портретах наші сучасники, які своїм життям надихають інших.
В основному тут зображені люди, з багатьма з якими я був знайомий, з якими ми пересікались там на Сході. Це волонтери, бійці, бійці правого сектору, командири правого сектору, бійці нашої 95-ї бригади. В основному ті, з ким я знайомий.
Легко впізнати портрети відомих особистостей, з-поміж яких Юлія Толмачова, Кузьма, Михайло Забродський. Шанувальники творчості Ігоря Сеня говорять, що особливо виразними у портретах його роботи є очі персонажу.
Це техніка сухого пензля. Дуже тонка, легко зробити помилки, але можна добитися серйозних результатів і класних ефектів.
Зізнається, що художньої освіти немає.
Чесно кажу вам, до третього курсу університету я навіть олівця в руках не вмів тримати.
Усі, хто бачить на портретах себе або ж знайомих, твердять, що художник безпомилково відображає характер та настрій.
Насправді я чудово пам'ятаю цей момент, коли мене зняв Ігор і що він почав малювати. Це було в Віршанську, коли я приїхав один з перших разів налагоджувати роботу своєї програми, якою займаюся, допомога у соціалізації учасників АТО.
На відкриття виставки Ігоря Сеня зібралися друзі, колеги-волонтери, представники селищної влади рідного Іршанська. Каменяр, волонтер, а тепер вільний художник Ігор Сень розповідає, що мистецтво стало для нього не лише душевними ліками, а й чи не єдиним способом заробітку на життя. Тому він радо приймає замовлення. Відвідати виставку «Людина серце України» у Домі української культури можна до 21 жовтня. Вікторія Лук'яненко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.